Починати будемо якраз із ситуації на бахмутському напрямку. Свіже повідомлення від представників прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ говорять про те, що українські військові продовжують наступати на бахмутському напрямку, зокрема, успіхи у районі Кліщіївки мають. А днями ми знаємо, що президент України під час прес-конференції у Вашингтоні сказав про те, що сили оборони збираються, ну, по-перше, Бахмут звільнити, а по-друге, ще два міста. Чи можна вже зі стриманим оптимізмом так говорити про те, що успіхи були, будуть найближчим часом, ми дізнаємося багато приємних новин якраз саме з цього напрямку?
Ну, з приводу того, що вже відбулося на флангах Бахмуту, на Бахмутському напрямку, безпосередньо це за літо Збройні сили, у тому числі третя штурмова бригада в напрямку Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, значно покращили своє становище, а саме спочатку це була доповідь від командира третьої окремої штурмової бригади Білецького, що плацдарм на березі Сіверський Донець повністю зачищений від ворога, і ми, як Збройні Сили України, угруповання можемо переходити надалі е- і рухатися в напрямку вищевказаних населених пунктів. Ну і потім е- вже до п'ятого вересня Збройні Сили України змогли оволодіти е- такими населеними пунктами, як Андріївка і Кліщіївка. Андріївку, Андріївка, в свою чергу, є ключовим е, технічно е, населеним пунктом, е, з якої, з якого е, противник мав логістичне, логістичну розв'язку, мав побудову, ну, побудову оборони, яка е, йшла безпосередньо до міста Бахмут. Ну і Кліщіївка теж е, змогла, е, скажімо так, створити великих проблем в оборонних порядках противника, і таким чином лінія оборонних порядків противника, яка йде від Бахмута до самої Горлівки, є з дірою завдяки вдалим діям, потужним діям Збройних сил України, завдяки у тому числі роботі третьої штурмової.
Які повідомлення в зведення Генштабу з'являються, ну, ледь не щодня? Що ворог все ж таки, попри те, що ці населені пункти звільнені, він намагається їх штурмувати. Тобто в них ще є якісь ресурси і бажання повернути ці позиції?
Звісно, противник упродовж всього часу, з того періоду, коли Збройні Сили України змогли оволодіти позиціями ворога, захопити ключові точки, населені пункти, намагається відновити втрачене положення. Тобто підкидають велику кількість піхоти, застосовує в тому числі тактику волнових атак піхоти, застосовує велику кількість своїх артилерійських засобів і боєприпасу, яким намагається як і перейняти ініціативу на передньому краї, так і завдяки такому масованому вогневому ураженню і впливу потиснути Збройні Сили України. На сьогодні у противника всі ці дії, реалізація всіх цих дій є невдалою. Невдалою і у тому числі є перехоплення ініціативи. Тобто переформатую на простий цивільний язик, цивільну мову, противник намагається давати бій, давати відсіч для того, щоб посунути Збройні Сили України. Збройні Сили України не тільки вдало несуть службу із, і виконання задач щодо стійкої оборони, а й тримають ініціативу, тобто є змога переходити надалі в атаку і проводити штурмові дії в напрямку вже інших населених пунктів, у тому числі і в напрямку Бахмута.
Ну, стосовно логістики, так, власне, на бахмутському напрямку, ворожої логістики, було повідомлення від, власне, знову ж таки, Східного угруповання військ Збройних сил України про те, що вже наші Збройні сили дістають до одного логістичного маршруту росіян на бахмутському напрямку. Мова йде про трасу Бахмут-Горлівка. Ну і це робоча дистанція для наших мінометів і безпілотників, говорить пан Євлаш.
Так, це вдала дистанція, ну, скажу, сформую з відповідь з фактів, да, котрі є.
Угу.
Один із фактів, що дорога, одна з трас логістичних сполучень безпосередньо до міста Бахмут, вже є частково під вогневим впливом Збройних сил України. А саме ми вже маємо підтверджені, підтверджені ураження легкоброньованої і неброньованої техніки, яка курсує по цьому напрямку. Тому це не означає, що на сьогодні логістика повністю перекрита у противника, тобто відрізані артерії логістичного сполучення, є куди наращувати, але вже є частковий успіх в цьому, в цьому плані.